Перед вами елегантна Toyota Camry 2019 року у комплектації преміум. Автомобіль оснащено потужним та економічним гібридним двигуном об'ємом 2,5 літри.
A few moments later.
Кузов автомобіля у рідній фарбі, проте є декілька незначних пошкоджень. Комплектація автомобіля включає в себе адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, мультифункціональне шкіряне кермо, трьохзонний клімат-контроль. В автомобілі присутні режими їзди Еко, Нормал та Спорт. Задній ряд сидінь оснащений мультифункціональним підлокітником. На автомобіль діє подовжена гарантія від Toyota. Зацікавив даний автомобіль? Тоді очікуємо на вас у Toyota Center Хмельницький Grand Motor за адресою вулиця Вінницька, 1/1.